Хороший мій собачка. Що, все, нарубаємо дровець, наваримо тобі їсти, і буде все нормально.
Кожен свій ранок, каже пан Юрій, розпочинає з роботи по господарству. Щойно нарубав дров, взявся збирати виноград.
Виноград хорошо тут родить у нас. Тут, як говориться, е, ну, затишок йому, тепло, це він не мерзне ніколи, все нормально сохраняється. Варення варимо з винограду, сок теж закриваємо.
Впоравшись із домашніми справами, сідає на велосипед та їде в магазин. Тут Юрій Іванович має придбати продукти, які йому напередодні замовили підопічні.
Танечка, мені, будь ласка, для моїх бабушок давайте хліб, е, рис, е, потім е, перець мелений і бутилочку мінеральної води.
Сьогодні перший чоловік відвідує бабу Ліду. Так, каже, по-рідному він називає свою підопічну. Їй вісімдесят чотири.
Баба Ліда, як ваші справи? Як здоров'я?
Ой, здоров'я не говори.
О, ясненько. Та дай Бог, щоб було все добре і держіться, крепіться. Так, що вам допомогти сьогодні?
Ну, що дров, води занесеш, відро винесеш.
Водичка, дрова, да? Добре, хорошо, зробимо.
А якби не він, то я не знаю. Кожний день приходить, мені водички принесе, й дров. Ну, все, що мені треба, все мені робить. Отлічна людина, отлічна. Ой, і запитає, що вам треба, що вам. І коли не його день, то він позвоніть мені, я прийду, поможу вам.
Згідно з графіком роботи, Лідію Чудік Юрій Зелений має відвідувати двічі на тиждень та, додає, приходить, як тільки є потреба. І так з усіма своїми підопічними. Їх у чоловіка одинадцятеро. Серед них Лідія Нестеренко.
Так, вам продукти ваші по заказу.
Про неї соцпрацівник піклується третій рік.
Так ще на вроду й нічого, ще й сама б робила, ну нема ніг у мене, я за, за ніг я не можу нічого робити.
Допомагає в усьому та не цурається жодної роботи, розповідає про свого помічника пані Лідія.
Він дуже совісна, добра людина, він ніколи нікого не обідає, він завжди старається. Як я нездорова, плачу, чого <laughs> він завжди розвеселить. Завжди любить, щоб ми були в настроєнні, і він дуже добрий до цих бабів. Його такий характер, що він просто нас понімає як за рідних.
Стати соціальним працівником Юрій Зелений, каже, вирішив, коли зрозумів, скільки самотніх людей потребує допомоги. За одинадцять років роботи у цій сфері найголовнішим досягненням для нього стала довіра людей.
Люди мені, я ж кажу, довіряють, що до чого, діляться своїми бідами, радостями, всім. Ми, як говориться, і психологи, і е, врачі, і все людям допомагаємо. Чим, що знаємо, чим можемо, тим допомагаємо. Вони мною довільні, Як говориться, навіть некоторі буває плачуть від цього, що я до них, як говориться, від, заходжу, вітаюся з ними. Привик уже, подобається. Буває, як в відпуску, то е, ну, тиждень, а вже мені хочеться побачити тих людей своїх. Вони мені як рідні, як мої, як моя сім'я.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.